just leave Здається, зовсім не пусте. Só do xa. i'll oh, be Його скоріш життя ти запросив. i Бажаю разом з вами всіма сказати слава Богу. Сьогодні вранці ми мали особливе служіння, коли багато чули, як браття говорили для нас про дітей, про те, як нам треба жити, як показувати їм примір, щоб вони знали, як треба жити в цьому світі. Але знаєте, я коли маю такий от час і думаю про дітей. То, знаєте, є і те, що нам треба вчитися від дітей. І я хотів би сьогодні прочитати од місце із Біблії і трошки порозсуждати, і поговорити на думки о що ж нам можна взяти корисного від дітей наших. І є одне таке дуже важне місце, із, і заголовок тут є, є, є сказано, хто може увійти у Небесне Царство. Це є записано в від Матфія, розділ 18 із перших віршів такі слова. На той час підійшли до Ісуса учні та й кажуть: то хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і сказав: запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете, як діти, не війдете в царство небесне. Отож, хто умолиться, як ця дитина, той буде найбільшим у небесному царстві. Представте собі, наскільки серйозне місце учні задали питання, хто ж є найбільший у небесному Царстві. І, можливо, вони не ждали цього, що Ісус так зробить, але Він взяв дитину, поставив посеред них і каже: якщо ви не станете як діти, ви не війдете в Небесне Царство. Знаєте, і коли я читаю оце місце із Біблії, я розумію, що. І Щось є таке серйозне у наших дітях, що нам треба від них вчитися. Тому що Ісус каже, якщо ви не станете як діти, ви не війдете в Небесне Царство. І сьогодні, я думаю, що особливо ці мами, які приносили маленьких діток на руках своїх, для вас є шанс, коли, можливо, ми, як батьки, ми будемо на роботах, а ви, мами, ви будете своїми дітьми. І разом із тим, коли ви будете їх вчити, як жити, у вас є величезний шанс і дивитися на, на них, на їхнє життя, і так само брати уроки і від дітей наших. Отож, я хотів би сказати пару думок. Що от коли виростали і наші діти, які я уроки брав особисто для себе від них. Тому що, знаєте, коли вже діти є старші, да, на жаль, ці качества вони втрачаються. Але і з дитинства, і з маличка так багато є того, що можна взяти собі корисно від наших дітей. І перше, що я хотів сказати, що діти вони дуже радіють від природи. І знаєте, і свого часу Давід він сказав, що Господи, творенням Твоїм я восхищаюсь. І знаєте, і порою. Ми, коли гуляємо із нашими дітьми десь по парку, особливо можливо ввечір. То ви пам'ятаєте, як не раз наші кажуть діти: ох ти, тату, подивись, який місяць, подивись, які зірки. І ти думаєш, ти, і справді, як воно все приємне. І порою, знаєте, ми в дорослому житті, особливо, коли ми зайняті роботою, як часто ми не замічаємо того, що створив Бог. Як часто наші голови, вони є опущені вниз, і як важливо взяти цей урок від дітей наших, щоб радіти тим, що створив Бог. Особливо у цьому е, штаті, де ми живемо, де така гарна природа. Друге, що я хотів сказати, що можна взяти від наших дітей, що наші діти вони дуже хочуть взнавати все нове. Я думаю, що порою ви замічали, як наші діти вони задають нам такі питання, що навіть ми самі ніколи і не замислювалися. Знаєте, вони хочуть взнавати, як цей як створений світ, де взявся Бог? Вони хочуть взнавати, ну, хто Біблію писав, і багато багато реч... речей. І знаєте, як важливо нам. Так само, хоч ми і дорослі люди, але не забувати, знаєте, кожен раз вчитися чомусь новому, кожен раз вчитися від Бога, кожен раз, коли ми приходимо, навіть в дом молитви, щоб в нас не було такої думки. Та я вже все знаю. Що я можу почути, що мені ці браті вже можуть сказати, я ж знаю все. І давайте так само будемо від дітей брати ці уроки, щоб постійно взнавати щось нове, особливо про Бога, про духовний ріст, про святе життя і так далі. Інше, що дуже корисно нам від дітей вчитися, це те, як вони. Вміють прощати. Не раз, я думаю, ну Біблія каже, каже, що гніваясь, не, не согрішайте, каже, і сонце нехай не зайде у вашому гніві. Не раз ми можемо бачити таку картину, коли наші маленькі дітки вони граються десь у парку чи на пісочку. І ми бачимо раз і чомусь вони починають чи сваритися чи битися. Приходять до мами, плачуть, мамо, мене там той там вдарив, і тут ти не розумієш як. Через пару секунд вони граю, граються знову, ніби як забули все, і знову в них любов, і знову в них є радість, і знову їх, ну, якісь ігри. Але, на жаль, в нас, дорослих, є не так. Порою, коли хтось обідить мене або хтось наступить на мій болючий мозуль. Порою ми дорослі. Ми можемо чекати рок роками, щоб нанести ту саму якийсь біль для людини, хто нас обідив. Але знаєте, як важливо нам брати урок від дітей наших, щоб прощати, та як Ісус вчив, та як діти це роблять, це так є важливо. і так само вони не не помнять дуже довго того зла, яке причиняють їм люди. Інше, що можна взяти корисне від дітей, що наші діти вони не живуть двойним життям. І Біблія каже, каже, що чоловік із із, із мислями не твердий у поступках своїх. І ми пам'ятаємо, не раз я думаю, ми бачимо це, коли особливо наші ще маленькі дітки вони не знають правил дорослих людей. Коли ми особливо приходимо у гості, наші діти вони можуть брати їжу руками. Щось там інше, знаєте, і ми кажемо, так не можна робити. Але просто наші діти, коли маленькі, вони привикли бути так як вдома, так само і в гостях. Вже із руками вони вчаться, як треба себе вести. Знаєте, але порою в нашому житті. У дорослому ми люди вміємо вдівати на себе ніби як маски. І порою ми можемо бути у церкві одні із бесідою із служителями, друг, другі на роботі, коли є питання грошей, ми можемо бути треті в сім'ї із дружиною із дітьми і ще. Якісь інші, і знаєте, як важливо нам не бути такими, ось, знаєте, щоб ми ховалися від когось або щось скривали. Але як важливо, щоб в нас у дорослих людей не було цього, що ми будемо жити двойним життям. Але знаєте, тому що ми розуміємо, що все є перед Богом, і Він знає і бачить все, і навіть те, що є у серці нашому. І ще таке я хотів би сказати, що наші діти, в них є дуже бажання, щоб вирости. І ви, думаю, замічаєте, коли наші діти вони кажуть, я так хочу піти у школу, я так хочу потім через 11 років, через 12 тут у вас, вони кажуть, я так хочу вже закінчити цю школу. Знаєте, І постійно нам хочеться, щоб вирости, щоб досягнути чогось в своєму житті. Але знаєте, але коли ми переводимо це на духовний зміст, колись я повню був у рівному служінні, на, на молодіжному служінні, було тисячі молоді. І один брат вийшов, який працював ну, серед молодежі у школах, він каже, молодь, представте собі. Каже, нас тут є тисячі людей. Але каже, от іменно тих людей. Хто бажає йти на служіння на місію, щоб стати проповідником, щоб служителем стати, каже, просто дуже важко знайти таких людей. І знаєте, сьогодні ми живемо такий час, що реально для молодіжі, для, для дітей чомусь багато ходиться, о, знаєте, із матеріального, щоб зарплата більша, машина краще, дім більший. Знаєте, але як би хотілося, б, щоб і діти, і молодь, і так само ми, щоб у нас було бажання рости для Бога, рости в Його служінні. Тому що ми розуміємо, що однажди, коли ми прийдемо перед Бога, або коли ми бували навіть оцього цього тижня на похоронах, ми бачимо просто людина, скільки б років не жила, щоб вона. Не мала, але знаєте, це земне, воно просто втрачає всю цінність. І тому, дорогі браті і сестри, хай Бог нам дасть сили, ось, знаєте, щоби. Ми жили і були так, як діти. І знаєте, весь смисл, я так думаю, чому Ісус Він сказав ці слова: Будьте як діти, тому що хто не буде таким, не війде в небесне царство. Я думаю для себе такий смисл, що діти, знаєте, вони коли народжуються, вони є чистими. Вони знаєте. В них нема ніяких обід, їм нема що скривати, бо вони недавно якби родилися. Як важливо нам, бо знаєте, як ми співаємо у тому псалмі, каже, як добре є, коли серце є вільне, коли там немає зла. І хай Бог нам сили дасть, щоб жити свято, щоб ви знаєте, на всякий час ми не знаємо, коли це буде, але коли ми станемо перед Бога, щоб ми були вільні і чисті, і свободні від всякого зла. А Богу нашому хай буде слава навіки. Амінь.